Скільки коштує поставити Starlink Mini на авто у 2025 році? Розглядаємо версію з живленням під 12 вольт та встановленням на металевий дах без пластин. Лідер продажів серед наших рішень – це базовий комплект. Туди входить Starlink Mini 15 900 гривень. Це сама тарілка, яка дає вам інтернет будь-де. Адаптація на шарнірних магнітах 6400 гривень. Це спеціальне кріплення, щоб тарілка трималася на даху міцно, не злітала та виглядала топово. Живлення на 12 вольт 1300 гривень. Це щоб Starlink міг працювати напряму від автомобільної мережі, без зайвих перетворювачів. Монтаж 1750 гривень. Наші інженери все грамотно встановлюють, налаштовують і тестують, щоб усе одразу працювало. За потреби організуємо виїзний монтаж. Разом базовий комплект виходить 25 350 гривень. І вже маєте стабільний інтернет прямо на даху авто. А якщо хочете ще більшу автономність, можемо запропонувати розширений комплект. Павербанк для безперебійного інтернету 4600 гривень. Це портативна батарея, яка живить Starlink, навіть коли авто не заведене. Кабель DC Type-C на 5 метрів 1250 гривень. Довгий кабель для зручного підключення Starlink до павербанку через прикурювач. Прикурювач 1500 гривень. Дає можливість швидко підключити всю систему через стандартний автомобільний адаптер. Комплект із павербанком і аксесуарами виходить на 32 700 гривень. Це вже рішення для повної автономної роботи без прив'язки до заведеного двигуна. Але є ще один момент: без підписки інтернет не працює. Щомісячна плата складає $95 за мандрівний тариф. Це близько 4 тисяч гривень. Курс трохи стрибає, але краще рахувати з запасом. Фінально виходить так. Базовий комплект разом із першим місяцем інтернету коштує 29 350 гривень, а розширений комплект із павербанком – 36 700 гривень. Для Сил оборони діють спеціальні умови. Хочеш бути на зв'язку у дорозі? Ми знаємо як.